Багато хто вважає, що видача повісток на вулиці є підробкою документів. Друзі, давайте розбиратися, так це чи ні. От, наприклад, вам вручають повістку на вулиці, там є підпис керівника Т Ц К. Звісно, що вона може бути не оригінальною, тобто факсимілі або ксерокопія. Там стоїть якась сумнівна печатка. Також форма повістки не встановлена порядком. При цьому людина в зеленому або чорному вносить туди відомості з ваших слів. Відповідно до статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України є злочином саме складання, видача посадовцем завідомо неправдивих офіційних документів, внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, інше підроблення офіційних документів. Аналогічна норма також міститься у статті триста п'ятдесят восьмій, яка стосується підробки документів не посадової особи. Питання. Як ви вважаєте, чи є вказані вище дії підробкою і які неправдиві відомості були внесені і куди? Підказую. Подумайте, що таке офіційний документ, що таке оці завідомо неправдиві відомості. А для того, щоб дізнатися відповідь на це питання, переходьте на мій телеграм-канал, посилання на який є в шапці профілю, і підписуйтесь на нього.